Повномасштабне вторгнення Росії застало його в Маріуполі. Він пережив поранення та полон, а тепер знайшов себе у творчості. Якій саме? Історія мирного українця, який допомагав нашим захисникам, у наступному сюжеті.
З дерева він вирізає об'ємні вироби – тризуби, шеврони, позивні, герби міст. І все це однією рукою.
Поначалу привыкать надо, а сейчас, сейчас, сейчас нормально, сейчас я уже привык к этому и
Спочатку звикнути треба було, а зараз уже нормально.
Миколі Бурлаці двадцять п'ять років, він з Маріуполя.
нормально.
Працював на Азовсталі слюсарем-ремонтником. Коли в місто прийшла велика війна, допомагав українським військовим. Під час однієї з розвідок потрапив під мінометний обстріл.
Получил два ранения, это
Я зазнав двох поранень. Одне в голову, звідти дістали чотири осколки.
одно ранение в голову, доставали четыре осколка, и одно ранение в руку.
Друге поранення було в руку. На щастя, моя дружина медик, вона надала мені першу допомогу, а маріупольці, які евакуйовувалися машиною, погодилися взяти з собою й мене.
Потом после этого, когда меня довезли до подъезда, жінка оказала первую помощь. И я пошел стать машине
Та на виїзді з міста машину зупинили кадирівці. Побачили у Миколи татуювання тризуба і взяли у полон.
Вывели вот это же на улицу, одели мешок на голову, это двадцать первого марта было.
Мене вивели на вулицю, одягли на голову мішок, це двадцять першого березня було, і вивезли в якийсь підвал, там мене тримали до двадцять шостого березня.
Одели мешок на голову и вывели куда-то в подвал. И в подвале до двадцать шестого марта держали.
Миколі пригрозили, якщо не здасть позиції зе ес у, йому не нададуть медичну допомогу і просто ампутують поранену руку.
И жидкие, ну, их сразу. Солнечные. Я, конечно, атаманов сказал, я ничего говорю, не знаю, все, говорю.
Звичайно, я їм на це відповів, що нічого не знаю.
Отстань. Там она первый раз.
Хлопець каже, нестерпний біль, коли йому відрізали руку, пам'ятає досі.
Да, когда начали до нервов и до кости доходить, там уже такие боли были.
Коли почали до нервів, до кістки доходити, там такі болі були. Після цього мене відвезли в палату, а через п'ять хвилин прибігають знову.
Потом после этого отвезли в палату меня. И тоже там через минут пять прибегают, уже не так, что-то не дошили, короче, пошла опять кровь по руке, опять же.
Руку не дошили. Пішла знову кров і почали живцем дошивати. Сказали «терпи».
Чотири місяці полону, Оленівка.
Сейчас подрабатывать пошел и, ну, слава богу, на удивление, пока
Там над ув'язненим постійно знущалися, пригадує Микола. Били, саджали на електричні стільці, а за українську мову могли застрелити.
в столовую ты идешь листком, по тебе бьют дубинками, обратно ты бежишь, если успел перед...
У їдальню йшли одне за одним, і нас з обох боків били кийками.
Зараз Микола разом з дружиною та сином живе у квартирі родичів у Чернігові. Через те, що у чоловіка немає руки, йому відмовляють у роботі. Щоб довести, що з ампутацією можна жити повноцінно, маріуполець навчився усе робити однією рукою і навіть захопився різьбою по дереву.
Я стараюсь все сам делать.
Я намагаюся все сам робити, допомоги ні в кого не прошу.
У меня помощи ничего, я также, ну, все сам делаю.
Творчістю Микола ділиться на своїй сторінці у TikTok. Так про нього дізналися ес ем ем-копірайтери та вирішили допомогти.
І я почав збирати команду. От я зателефонував на наступний день друзям, запитав: друзі, як ми можемо йому допомогти, і загалом описав цю всю історію, але знову ж таки не в деталях. От вони кажуть, ми можемо зробити сайт.
Команда небайдужих розробила для Миколи професійний сайт, на якому можна дізнатися, що пережив маріуполець, і придбати його дерев'яні вироби. Анатолій_Журавльов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.